Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити: Блаженні вбогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви будете сміятись. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо нагорода ваша велика на небі. Адже точнісінько так само чинили пророкам їхні батьки. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди. Адже точнісінько так само чинили лже, з лжепророками їхні батьки. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, після тривалих дискусій Ісуса з книжниками і фарисеями наступають кілька фрагментів читання важких текстів. Це блаженство. Наступні дні будемо читати про прощення і любов до ворогів. Погодьтеся, це найважливіші і найскладніші фрагменти у Святому Писанні. Це вже найважче-важче. Блаженство порівнюється до нового декалогу, до нових десяти заповідей, до увінчання усього нового заповіту. Це те, що є на самому-самому верху. Оскільки нам набагато простіше, можливо, навіть і багато в чому цікавіше, слухати притчі, слухати історії, слухати якісь ситуації про когось десь там. І це одне. А зовсім по-іншому, коли Ісус звертається до нас. Щасливі ви, ну, чи блаженні ви, або горе вам.
І в цьому тексті ось це горе вам, якщо по-справжньому з рукою на серці задуматися, не так вже й сильно краще за те блаженні, не сильно гірше. Тому що там ви блаженні, коли ви голодні, коли вас переслідують, коли вас б'ють, і це ви блаженні. Чого собі так щастячко? <laughs> А, а тут ви горе вам, якщо ви багаті. Про що це мова взагалі? Що це за парад парадоксів? Що за порівняння? Про що це говориться взагалі? Як це можна збагнути? Як це можна прийняти? Про що тут мова взагалі? Ну і найперше, я думаю, що нам слід бути смиренними і сказати, що так, Господи, ми багато чого не розуміємо. Багато чого розуміємо вже в Євангелії, а от коли почнемо вже розуміти і приймати блаженство, коли почнемо розуміти, коли ми будемо щасливі згідно його розуміння, і коли ми будемо нещасними згідно його розуміння, тоді ми насправді зрозуміємо, про що йому йдеться. Ну, але зрозуміти це ще мало, після зрозуміння потрібно ще довго вправлятися, довго намагатися це виконати, ну і потім, можливо, нам вдасться. Ну, може, я так <laughs> на роки е, таку певну модель змалював, але мені щось здається, що це так найбільш правдоподібно або найбільш чесно про це говорити. Бо так сказати, ні, ми християни. Ми християни, бо що? Бо вивчили «Отче наш». Ну, вивчити «Отче наш» це і діти малесенькі можуть, але от жити по «Отче наш». А, ну, добре, там про хліб кажеться, там про багато інших речей, зрозуміліших набагато кажеться, хоча «Отче наш» це теж дуже велика глибина. Але тут, в блаженствах, це вже така вершина, що кінця краю не видно. Знизу не видно. Все, воно десь там дуже сильно в храм, в хмарах знаходиться. Е, подивімося на сьогоднішній текст ще під іншим кутом. Я так, знаєте, стараюся, ну чи намагаюся, раз виходить, раз не дуже. Але представити знайомі євангельські тексти, які ми з вами добре знаємо, під якимось новим кутом. Ну, можливо, новим для мене, чи для вас новим буде, не знаю. Отож, ми з вами, коли розбираємо ці тексти рік за роком, вони постійно змінюються, рік перший, рік другий, парні дні, то це рік другий, парні роки, так як зараз. І коли ми так постійно, добрих кілька років постійно знову знаходимо ті самі тексти, то маємо таку небезпеку завжди <laughs> подумати, а я це вже проходив, я це знаю. Ні, завжди є щось нове. І цього всього нового є дуже багато. Отож, на що би я хотів, щоб ми сьогодні звернули увагу, це на те, що На перші блаженства, блаженні вбогі, звертається дуже часто найбільша увага. Це кидається в очі, цей текст контрастує з тим, що далі, в тому, там, де горе, дуже сильно того, що тут блаженні, коли ви вбогі, а там горе вам багатіям. І ці речі є такі протиставні між собою. І оскільки найбільше уваги звертається на ось цих кілька перших блаженств, то я пропоную сьогодні з вами звернути увагу на ось цих чотири наступних блаженства і чотири наступних горя. Вони так між собою контрастують, протиставляються між собою. Пропускаю перших чотири. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать, як ганебне, ваше ім'я через Сина Людського. Багато перераховується різних е, причин для щастя, хоча ще раз, я ще раз прочитаю цей текст, е, ну, нормальна людина тішитися не буде, коли з нею буде таке щось відбуватися. Ми, як правило, завжди дуже бідкаємося, коли на нас хтось, хто-небудь якесь криве слово скаже або подивиться якось не так. А тут Ісус каже: блаженні ви, блаженні – це щасливі. Коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучать як ганебне ваше ім'я через Сина Людського. Тут дуже важливо, що нас люди не будуть вилучати через, не знаю, там, умовно кажучи, що ми маємо поганий характер і погано ставимося чи відзиваємося до людей. Але через нього, задля нього це буде відбуватися. Він стане причиною цього конфлікту з іншими людьми, а не наша якась невихованість, ймовірна. Веселіться того дня і скачіть з радості, бо ось нагорода ваша велика в небі. В людини проблеми, в людини труднощі. Веселіться і скачіть. Ну, зараз. Тут якісь проблеми мене спіткали через Бога. А я буду тішитися. І що цікаво, що от так, справді, ті, кого ми називаємо святими, вони тішилися в тих ситуаціях, коли інші люди вважали, що це катастрофа найбільша, яка може бути. Натомість сумували, коли всі інші тішилися. Ці люди дивилися на світ зовсім по-іншому. Подивімося, що Ісус постійно не перестає дивувати. Він постійно Постійно знаходить причини для того, щоб ввести апостолів в стан шоку, ступору, заніміння. І внаслідок цього вони повинні змінити свій спосіб мислити. Постійно ми зустрічаємося з тим, що от він їм представляє щось, що є ну, чимось таким, що ну, ні в двері, нікуди не лізе. І він їх спонукає до того, що от подумайте, що я вам пропоную, про що я вам розповідаю. Залиште ваш звичний спосіб мислення, вчинків, цінностей, прийміть мої цінності, мій спосіб мислення, мій стиль. Напевно, що це найскладніше. Далі, коли він перераховує горе, і тут це горе ми протиставимо до того, що раніше було в щасті. Але горе вам, багатіям, бо ви вже отримали вашу втіху. Горе вам ситим тепер, тому що ви будете голодні. Горе вам, коли смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди, адже точнісінько так само чинили лжепророки з лжепророками їхні батьки. Тут знову чотири горя, і три з них базуються на тому, що це відбулося зараз. Тобто горе людині, біда людині, тоді, коли вона все своє базує на тому, що має зараз. Спробуємо трошки одна, навіть з нашим мисленням, те, яке маємо, з тим, що ми навіть там не доростаємо навіть близько. Але що це означає? Що це, про що мова? А мова про те, що те, що ми маємо зараз, а воно мине дуже швидко. Чому? Нас може не бути на цьому світі. Ми з цього світу відійдемо. Я вчора провів трошки часу на цвинтарі, де похована мама, був там своєю сестрою, потім пройшлися по кількох могилах родичів, пройшлися біля могил, трошки помолилися біля вбитих воїнів, яких дуже багато, на жаль. І перебування в цьому місці спонукає до правильного прочитання євангельських текстів.
Ісус каже, горе вам, коли ви хочете мати вже зараз, коли ви про те потім не думаєте. І ось саме в цьому ключі потрібно читати Євангеліє. В ключі нашого життя, особливо закінчення нашого життя. Горе нам, якщо ми все базуємо тільки тут, на цьому світі, і не думаємо про той наступний. Нам буде горе. Але ми з вами спробуємо піти ще далі. Далі я би хотів представити ось цей контраст між цими останніми, ну чи половиною цих блаженств, чотири штуки, і половин, і горе. Горе, як ми знаємо, це найгірше те, що взагалі може бути, коли Ісус сказав, коли комусь горе чи біда, це найгірше, що може взагалі бути. Гірше вже бути не може, це крайня ступінь горя. І він повторюється аж чотири рази. Протиставлення щастя і горя. Всі люди шукають щастя. Всі люди хочуть, щоб їм було добре. І жодна людина не хоче, щоб їй було горе. Тут протиставлення кількох щасть проти кількох бід. Протягом життя, протягом різних періодів нашого життя можуть бути різні комбінації щасть і цих е, бід. Бо гор неправильно казати, правда буде. І ми з вами обираємо, коли ми що робимо. Коли ми справді будемо думати згідно логіки Ісуса, по Його е, рейках, по Його напрямку, згідно Його стилю, чи будемо думати по своєму. Нещодавно бачив ролик, як е, православний, ну той, який український, е, спілкувався з тим православним, який нібито не московського патріархату. Не будемо зараз вдаватися там в подробиці, в назви, оці всі, ви і так знаєте, про що йдеться. І що цікаво, е, десь там люди стояли збоку, я не знаю, які це обставини цієї розмови були. Ну і один в другого питається, а чому ж ви так тримаєтеся тієї церковнослов'янської мови? Ви ж не розумієте нічого. Той каже, та ні, розумію. Ну і якби один в другого почав питатися, а ось такий вислів що означає, а такий вислів що означає, а такий вислів що означає. Ну і поклав його на лопатки, тому що той, як правило, який обстоював церковнослов'янську мову, мало що з того всього розумів. І не знав взагалі, що означає те чи інше слово. Ну, напевно, є такі люди, які знають добре чи досконально тут церковнослов'янську, чи по факту староболгарську мову. Але, напевно, небагато таких буде людей. Але чому я про це згадую сьогодні? Це тому, що Протягом історії було багато нюансів, особливостей, коли люди трималися за якусь мертву букву і не хотіли читати, що ж воно там справді означає. І сьогодні я вам хочу представити ось цих дві сторони, от плюси і мінуси. І дивіться, з одного боку, хтось там тримався за, ну, в нашій латинській церкві трималися за латинську мову, багато читалося саме латиною, і багато людей, само собою, з неспоріднених, не з романських мов, мало що розуміли взагалі, про що ж там мова йдеться. Звучало як такий фоновий шум. Потім був такий період, ну, в декого він ще є, що багато людей переконані, що молитися римо-католики можуть тільки польською мовою, і цього дуже сильно тримаються, хоча багато чого з живої польської мови, напевно, теж не розуміють. Але це теж зовсім інша історія. Але сьогодні я вам ось цю річ про мову, ну, от на прикладі тієї самої церковнослов'янської, хочу показати ще інша сторона. Навіть якщо ми з вами читаємо зрозумілою українською мовою, ось хоча б сьогоднішній текст, навіть якщо ми його читаємо зрозумілою мовою, то погодьтеся, якщо бути щирими, то ми з того всього і так не дуже багато будемо розуміти. Того, що тут ось це блаженні ви, чи горе вам, чути ми це чуємо, але як це прийняти, навіть якщо це зрозумілі слова, то сенс цих слів зрозуміти, ох, як важко. Нехай сьогоднішнє Боже Слово заохотить нас до того, щоб ми, наскільки можемо, намагалися вникнути в логіку і в суть слів Ісуса, навіть якщо дуже мало розуміємо.